Римська імперія. Розквіт Римської імперії. Перше і друге століття нашої ери називають часом розквіту Римської імперії. Це був період відносних безпеки та процвітання її жителів, будувалися нові міста, розвинулася не лише внутрішня торгівля, але й зв'язки із далекими землями – Африкою, Індією, Китаєм. Кордони імперії захищали фортеці та легіони. У цей період імперією правили спадкоємці Октавіана Августа. Пізніше вони увійшли в історію як п'ять добрих імператорів – Нерва, Траян, Адріан, Антонін Пій та Марк Аврелій. Кожен із них мав здобутки, які запам'яталися людям. Римський історик Тацит писав про імператора Нерву, який правив з 96 до 98 року, що йому вдалося поєднати непоєднуване за умов принципату зберегти політичну свободу для громадян. Правління Траяна відбувалося з 98 до 117 року, вважалося взірцевим, усі його наступники прагнули бути схожими на нього. Він здійснив успішні завойовницькі походи на територію сучасної Румунії та у Межиріччя. Імператор Адріан правив з 117 до 138 року, відмовився від деяких завоювань своїх попередників, які б він все одно не зумів би втримати, укріпив існуючі кордони імперії, а також заснував державну поштову службу. Імператор Антонін правив з 138 до 161 року, отримав прізвисько Пій, із латини «благочестивий», за справедливість, милосердя та доброту у ставленні до народу. Як зразок мудрого правителя, римські вчені називали Марка Аврелія, що правив з 169 до 180 року, давши йому характеристику «філософ на троні» за його книгу «Роздуми». Вислови Марка Аврелія. Для щасливого життя небагато потрібно, справа у самій людині, у її способі мислення. Живи так, ніби зараз ти можеш втратити життя, ніби відпущений тобі час, неочікуваний подарунок. Кожен вартий рівно того, про що він дбає. Справжня помста ворогу – це не бути схожим на нього. Жодна людина не буде щасливою, доки не вважатиме себе такою. Якщо вас дратує деяка річ, то в цьому винна не вона, а судження про неї. І людина здатна їх змінити. Не роби того, що суперечить твоїй совісті, і не кажи того, що не є правдою. Дотримуйся цього найважливішого, і ти досягнеш мети життя. Управління імперією землі імперії поділялися на провінції, якими управляли намісники. Вони разом із численними помічниками повинні були впорядковувати життя величезної кількості людей, що мешкали в численних провінціях імперії.
Одним із вагомих питань були права жителів Римської імперії, які умовно можна було поділити на такі категорії. Римські громадяни мають повні права, політичні, військової служби, укладати угоди, укладати шлюб, судовий захист, звільнення від тілесних покарань. Латинські громадяни, жителі Апеннінського півострова, союзних з Римом держав та більшості територій провінцій. Ці люди не мали права служити у війську і голосувати на виборах, але мали інші права римських громадян. Перегріни, жителі деяких провінцій та римських колоній, мали право укладати торговельні угоди та укладати шлюб за нормами римського права. Дедітиції – представники народів, які Рим завоював після тривалого протистояння, а також вільно відпущені. Їм було заборонено селитися поблизу Рима. Римські правителі надавали різні права латинських або римських громадян окремим поселенням або регіонам на власний розсуд. Так, у 212 році імператор Каракала римське громадянство надав усім вільним жителям, чоловікам Римської імперії. Романізація жителів завойованих земель римляни називали варварами. На підкорені території римляни поширювали свою мову, релігію, право, систему управління, побутові звичаї, такі як, наприклад, відвідування громадських купалень. Цей процес мав назву романізація. Одним із джерел романізації були римські колонії, поселення здебільшого ветеранів. Десятки тисяч уродженців Апеннінського півострова переселялися до колоній, приносячи із собою римський світ, до якого часто долучалися і місцеві мешканці.